Але Росія продовжує атакувати Україну безпілотниками. Атакували і уночі. Ворожі дрони летіли у західному та південному напрямках. Про це повідомили в повітряних силах. На Київщині працювала протиповітряна оборона. Цілі фіксували у Сумській, Полтавській, Чернігівській, Харківській, Миколаївській та Дніпропетровській областях. Окрім того, окупанти били керованими авіаційними бомбами із тактичної авіації по Донеччині та Харківщині.
Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, ми е, бачимо розрахунки, що Росія хоче вийти на е, цифри і запускати по п'ятсот дронів щодоби. За таких умов, в який спосіб вистоїть Україна е, в умовах е, наших бойових дій і в умовах е, захищеності, незахищеності міст?
Слава Україні, слава силам оборони. Якщо говорити про таку кількість шахедів, зокрема, ну, ми розуміємо, що не лише з бойовою частиною летять ці дрони камікадзе, в будь-якому разі навантаження на систему протиповітряної оборони є надзвичайно високим. Вистояти можна лише з допомогою мобільних вогневих груп, звичайно, їх треба збільшувати цю кількість і, власне, мати боєприпаси відповідної кількості до систем протиповітряної оборони. Хоча, дійсно, це складно, але на сьогодні максимально вдається все-таки зробити. Наявність боєприпасів – це те, що вкрай необхідно, і це те, від чого залежить, наскільки влучними будуть наші відповіді на такі атаки. Дійсно, це, скажімо так, дуже великий виклик, ризик для нас, для наших систем критичної інфраструктури, енергетичної інфраструктури, і ворог такі зусилля нарощує, що ми бачимо не лише на півдні нашої держави.
Пане Сергію, хочу відразу спитати по оперативній ситуації, як ви її оцінюєте? Дивився статистику боєзіткнень кількості по, зокрема, Придніпровському напрямку. У січні сімдесят одне боєзіткнення і за лютий двадцять одне боєзіткнення. І з чим пов'язане зменшення, на вашу думку, і як зараз себе веде ворог?
Звісно, як ми говоримо завжди, плани ворога на форсування Дніпра, вони так це називають, цей процес годування українських раків, захоплення наших островів, вони залишаються, але обіцяти не означає одружитися. Сьогодні робота сил оборони багато в чому зосереджена по лівому берегу, тобто триває артилерійська дуель з ворогом постійно, є ураження цілей. Таких цілей уражається протягом доби дуже багато. І особливий акцент робиться, наприклад, на знищення автомобільної техніки, тому що механізовану компоненту ворог максимально намагається ховати. Але тим не менш, влучання теж є. Тиждень, що минув, він приніс ураження, в тому числі і танків, такої важкої техніки, а також артилерійські системи, зрозуміло, це пункти управління, пункти накопичення ворога. Ми знаємо, що цей тиждень теж був досить вдалий в цьому плані. Було нанесено удар по ворожому скупченню на одному з полігонів, тобто на території тимчасово окупованої Херсонщини, де ворог це використовував саме як тренування для своїх бійців. Там понад тридцяти знищених окупантів було за один раз, за один удар. Ну і, звичайно, системи протиповітряної оборони теж виносяться вперед ногами, тому що для того, аби робити удари і нашою авіацією, в тому числі по ворожих об'єктах, по ворожій лінії оборони, звичайно, треба убезпечити наші літаки від можливої атаки в зворотньому напрямку. Тому ця боротьба сьогодні зосереджена саме в такому контексті. І по кілька десятків окупантів кожного тижня знищується, навіть і є приклади, коли за день було понад ста. Тому робота ця триває. Лівий берег, зараз туди увага зосереджена.
Як...
Логістика в тому числі.
Так, якщо говорити про протиповітряну оборону, хочу нагадати нашим глядачам, що компанія-виробник З Р К «Айріс-Ті» підписала з українським Мінобороном меморандум, який передбачає збільшення постачання ракет та систем П П О компанії втричі. Це важливий момент. А також нагадати про флешмоб, який продовжують бійці протиповітряної оборони. Вони е- запустили низку роликів, тримають такі таблички. Дякуємо вам, американські, американський народ, за підтримку України. І е, нагадують про те, що зброя американська – це шанс для українців захистити країну та власні родини. Але давайте тепер до нинішнього ранку, як діємо ми на території Росії. Дрони атакували вкотре вже Ен Пе Зе у Новокуйбишевську Самарської області. А скажіть, будь ласка, пане Сергію, попри те, що Трамп повідомив, що паузу в обміні розвідданими щодо України майже знято, але ця пауза до певної міри була, а наші дрони продовжували летіти все одно на території Росії.
Наші дрони користуються в тому числі і власною інформацією розвідувальною. Не забуваємо також про чотири на сьогодні пари очей. Це, зокрема, ті країни, які знаходяться, ну, перш за все, Британія, звичайно, а також ті країни, які знаходяться під британською короною, так ми це називаємо. Розвіддані є такі, обмін, обмін є, і, власне, дякую вам за те, що нагадали. У нас з вами точно вже традиція кожного ранку при зустрічах нагадувати про те, що є ураження або принаймні атака на відповідні нафтопереробні заводи. І це дійсно відбулося сьогодні в Самарській області. Зараз чекаємо до розвідки. Я сподіваюся, результат буде, як завжди, непоганий. Те саме стосується, до речі, хаймерсів. Один лише приклад на одному з напрямків, буквально кілька днів тому, ми почули про те, що для хаймерсів, відповідно, відключено певний канал отримання розвідданих по цілях. Це було на чотирнадцяту годину. О сімнадцятій на власні очі бачили, як працюють наші хаймерси, і, наскільки мені потім відомо, за результатами відпрацювали дуже потужно. Це було на схід, на східному фронті, східній частині фронту. Тому бачимо, що е, така робота триває. Е, Сподіваюсь, для американців це дійсно буде певна пауза, і вони побачать, що краще ділитися, аби бути дотичним до ураження тих цілей, які уражаються силами оборони.
Додамо до контексту нашої розмови інформацію. Україна готує новий удар по незаконно зведеному Росією Керченському мосту. Про це заявив командувач військово-морських сил Олексій Неїжпапа в інтерв'ю виданню The Guardian. За його словами, два попередні удари пошкодили переправу настільки, що окупанти більше не можуть переправляти залізницею важкі вагони. Росіяни усвідомлюють підготовку третьої операції. Бог любить трійцю, нагадав приказку командувач. І вперше Кримський міст атакували восьмого жовтня дві тисячі двадцять другого року, нагадаю. Тоді унаслідок вибуху обвалилися автомобільні секції, було пошкоджено залізничні колії і вдруге вже незаконна переправа горіла сімнадцятого липня двадцять третього року. Які настрої ем, ви бачите, пане Сергію, на тимчасово окупованому півострові поблизу до цієї незаконної переправи, яка зветься Керченський міст? Що ви спостерігаєте в діях окупантів із посилення захисту його, тому що вони весь час це робили? То понтонні якісь вони баржі топили, то укріпляли, зокрема, і протиповітряну оборону навколо цієї переправи. Що ви можете нам розповісти?
Якщо говорити безпосередньо від тих наших громадян, що знаходяться на території тимчасово окупованого Криму, то емоції, ну, дуже коротко висловлю, давайте ще. Причому ці люди дійсно знають і настрої, і відповідно бачать і надають ту інформацію, яка необхідна силам оборони. Що стосується, скажімо так, протидії ворога, дійсно, вона вийшла на новий технологічний рівень. Вони намагаються, скажімо так, протидіяти нашим дронам, але і наші морські дрони, давайте згадаємо лише Магуру там і морські малюки, вони ж теж змінюються, і за крайні там кілька місяців з'явилися платформи для того, щоб доставляти, наприклад, еф пі ві-дрони. На цих платформах вони вилітають потім на суходіл і там знищують відповідні цілі. До речі, в тому числі і зенітно-ракетні комплекси, як це було на території тимчасово окупованої Херсонщини. Власне, я думаю, що адмірал Неїжпапа, по-перше, ну, скажімо так, не анонсував, а він сказав, що Кримський міст як незаконний об'єкт, він приречений. І дійсно підготовка таких ударів, відповідно, триває. Тут немає жодних сумнівів. Яким чином це буде відбуватися, враховуючи те, що ви сказали, ворог дійсно і там і баржі встановлює, ви знаєте, і відповідні загородження, але ще раз кажу, наші дрони теж змінюються, і вони отримують і нове оснащення, нове обладнання, нове озброєння і мають новий функціонал. Тому не здивуйся, якщо це буде зроблено якимись новітніми морськими дронами, в тому числі це не анонс, це просто припущення, в тому числі і підводними, тому що мова про це йде. Зусилля докладаються дуже багато, ви бачите, дрони активно розвиваються, ця технологія. Навряд чи якісь загородження сьогодні зможуть стати е, перешкодою знищенню цього ворожого об'єкта, важливого об'єкта ворожої логістики, чи й незаконного.
Саме тому, саме тому окупанти не ризикують в повній мірі користуватися акваторією Чорного моря. От, зокрема, за даними В М С Збройних сил України, сьогодні вранці у Чорному морі був помічений один російський носій калібрів загальним залпом до чотирьох ракет. Разом з тим в Азовському морі ворожі кораблі відсутні. Пане Сергію, ми вам дякуємо, що долучилися до нашого ранкового ефіру. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії, був з нами наживо.
Дякую.